Головний тренер ФК «ЮКСА» Дмитро Чириков. Пане Дмитре, сьогодні неймовірний поєдинок, 7 голів, ну це для глядачів. Для вас, як тренера, для вашої команди, яка перемагала мінімально, але не змогла втримати цю перемогу. Що можете сказати по грі?
Доброго дня. Ну, по-перше, я хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас. Завдяки їм ми граємо в футбол. Ну, з приводу гри, то, ну, ми знали, куди ми їдемо, ми знали, з ким ми будемо грати, з лідером нашої групи, досвідченою командою. Тому ми чекали такої гри. Да, можливо, заміни, тобто втратили трьох центральних захисників, можливо, це вплинуло на хлопців. Але, ну, футбол – це така штука, що хто в таких ситуаціях більш гнучкий, більш стійкий, той перемагає в таких іграх. Тому приймаємо результат, неприємний для нас. Там, знову пропустили дуже багато, там, над цим працювали на зборах, але, як кажуть, рахунок на табло.
Чи відомо вам, що все ж таки з Мельником його забрала швидка? Що там сталося?
Ну, на даний час немає в мене інформації.
Сергій Нагорняк, головний тренер ФК «Епіцентр». Пане Сергію, перший весняний матч завжди воно так складно, напевно, тим паче ваша команда програвала після першого тайму, потім змогли видати от, ну, такий результативний футбол. Наскільки ви задоволені взагалі сьогоднішнім матчем?
Ну, по-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що вони боронять і дають нам змогу грати. По-друге, ви знаєте, хочеться висловити дуже великі слова співчуття рідним, близьким після вчорашньої трагедії в Кривому Розі. Знаєте, коли таке трапляється, коли гинуть маленькі діти, ну, якось все уходить на другий план. Я кажу, що від нашої команди найщиріше співчуття рідним, близьким. Що стосується сьогоднішньої гри, ну, зрозуміло, першим таймом я незадоволений. Так якось трошки не війшли ми в гру від слова зовсім. Пропустили м'яч, боялись грати в футбол. В другому таймі, я рахую, вийшла зовсім інша команда. Вона показала жагу до перемоги, яскравий футбол. Єдине, що я не задоволений, це те, як ми пропускали і в другому таймі м'ячі. Так не може бути. Такі помилки дуже прості. І так, от, знаєте, замість того, щоб довести спокійно матч, ми виходимо трошки, знаєте, ну, не приходиться нервувати. А так, загалом я хлопцям подякував. Саме головне, ви зрозумієте, саме головне сьогодні це була перемога, 3 очки, і ми рухаємося далі. Ми виграли перший фінал, через тиждень у нас другий фінал. І так всі 8 фіналів буде. Так що.